Всім привіт! З вами знову компанія PROFINSTRUMENT на зв'язку. Сьогодні ми пояснимо та покажемо ще одну дуже круту модель. Це буде M нуль тридцять один. В чому у них різниця? В загальному у них одинаковий тип підшипників, тобто це практично той самий торнадор, ідентичний. Хто ще не бачив, ми залишимо підказку ось тут. Переходьте та подивіться, як працює в загальному даний торнадор моделька ем тридцять. А відмінність нуль тридцять першого в тому, що в нього є додаткова насадка в комплекті, яка використовується з пилососом. Е, пилосос може бути будь-який з тієї серії, яка може працювати з вологою. Тобто це не потрібен, щоб був миючий пилосос. Головне, щоб це був технічний або е, пилосос, який працює з циклонним фільтром. Що нам дає ось дана насадочка? Коли ми підключаємо пилосос, в нас торнадор та пилосос працюють в парі. Тобто торнадор своїми діями ось цим підшипником змочує поверхню, вибиває весь бруд, а пилосос уже в свою чергу весь бруд по цій е, трубці просто подає в себе в колбу. І ви отримуєте практично той самий результат, як після миючого пилососа. Але економите кошти, економите сили, тобто вам не потрібно буде спочатку проходити торнадором, а потім ще раз миючим пилососом. Тобто це все можна поєднати вже в одному торнадорі. Е, також є регулятор, також є кран подачі хімії. Тобто все те, що є в модельці нуль тридцять, тільки вже з додатковою такою крутою насадкою. Кому було цікаво, переходьте до нас на канал, там дуже багато крутих відео.